Найщиріше вітання усім, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша, у студії Катерина Арсеній. 9 лютого своє професійне свято відзначили працівники стоматологічної служби, люди, які допомагають нам створювати чарівні посмішки. В нашому місті є велика кількість приватних стомат-кабінетів. Та все ж одним з основних медичних установ, де надаються усі види кваліфікованої спеціалізованої стоматологічної допомоги, яка водночас є організаційно-методичним та консультативним центром і практичною базою підготовки студентів, лікарів-інтернів, є Калуська стоматологічна поліклініка.
В жовтні 2013 року Калуській стоматполіклініці минуло 55 років. Цей ювілей працівники медустанови через політичну ситуацію в Україні не святкували. Професійний день 9 лютого теж не було урочистих промов на адресу стоматологів.
Професія важлива, стоматологічна, вона входить в структуру загальної медицини. І знаємо, що здоров'я наше дуже дорого нам коштує, це раз, а по-друге, ми ним повинні добре дорожити. Відповідно, бо склалося так з роками, що ми не завжди дбаємо про своє здоров'я. А коли вже якби якісь є сигнали, дзвіночки, то тоді ми вже починаємо клопотатися, бігати і так далі. І виходить, що важливе значення має здоров'я в нашому житті. І особливо так само стоматологія, бо в стоматології починається, скажімо, шлунково-кишечний тракт, який забезпечує нам функціонування, так якби бюджету організму. Їсти треба, відповідно. Якщо погане травлення, відповідно, є проблеми по інших системах організму, це ми всі медики знають і вже навіть і прості люди. Ми стараємося пояснювати то у пресі, на телебаченні, робимо конференції і дбаємо про це.
В стоматологічній службі Калуша, а саме стоматполіклініці, вже відбулися зміни. Ліквідовано відділення ортопедичної стоматології. Чи чекати нових змін, ми запитали в головного лікаря Калуської стоматполіклініки Василя Рогіва.
Не можна говорити конкретно про якісь скорочення, тому що йдуть якісь певні напрацювання, і якщо буде відомо на рівні міського голови його бачення, тоді вже ми будемо бачити, що буде. Наразі міністерство про це нічого не говорить. Департамент охорони здоров'я так само говорить, що наразі лишаємося на тому місці, що є. Відповідно, було би непогано, якби Міністерство охорони здоров'я дало Наказ, ну не то що наказ, навіть закон про штатні нормативи. На сьогоднішній день ми користуємося 33-м наказом про штатні нормативи. І якби був закон, як повинна медицина, в тому числі стоматологія на Україні існувати, то тоді б не було ніяких проблем. А так, ясна справа, що якщо воно буде дотично до нашої стоматологічної поліклініки, люди, очевидно, будуть незадоволені, це 100%.
Зараз в стоматполіклініці понад 40 стоматологів. Серед них уже є й династії. Це родини Кузьмич, Трушик, Солдат, Бандерич та інші. Починала тут свій медичний шлях як лікар-стоматолог і Марія Костів, завідувач терапевтичним відділом поліклініки.
Я прийшла в 77-му році по направленню, зі Львова приїхала, я сама з Львівської області, взагалі приїхала, так як має бути. <laughs> Інтернатуру пройшла Франківську, а тут з серпня 77-го працюю. Нас було мало. Стоматологів, самих стоматологів було мало, бо в основному працювали зубні лікарі. І мене прийняли на дитяче відділення для укріплення служби. Ну, починалося, ми санували садочки, дітей в садочках, в школах. За мною була закріплена 7-ма школа, де на той час було 2036 учнів. То я пам'ятаю, бо то була дуже велика школа. І так з вересня по травень, але то було все. Були спонсори, тоді вони по-іншому трошки називалися, завод якийсь опікувався цією школою, так що були інструменти, ми мали окремий кабінет. І дійсно санувалося діти так, як має бути. Зараз по-іншому змінилася технологія. Тоді собі теперішні лікарі не уявляють, як ми приймали по 25 чоловік.
Порівняти як колишні, так і теперішні часи може і головний лікар стоматполіклініки Василь Рогів, адже саме за його керівництва в установі відбулися великі зміни, що стосуються матеріально-технічної бази.
Фактично прийшов в той час і взяв установу якби до своєї, скажімо, роботи, відповідно, в той час, коли господарювання якраз мало такий хороший прогресивний період, коли Ігор Степанович став головувати в місті, відповідно, у нього було певні бачення, і всі питання були скеровані на розвиток. І дуже приємна ситуація стоматологічна, що ми отримали завдяки тих програмам, що Ігор Степанович проводив, закупівлям і так далі, устаткування нове, ремонти пороблені. Я пишаюся тим, що я керівник такої установи, що не стидно любому відвідувачу відвідати наші кабінети, просторні, зручні, з новеньким устаткуванням і з хорошими спеціалістами, які з року в рік удосконалюються.
Хочу навіть запевнити, що немає, скажімо, аналогів поліклініки такого рівня, як у Калуші. Тому що тут є все. Починаючи від хорошого суперово сучасного рентген-кабінету з ортопантомографією, ортодонтичним кабінетом, що надаються послуги дітям, пластинки, брекети і так далі. Терапевтична служба потужна, хірургічна так само потужна. Треба ще працювати над хірургією, тому що у нас були у планах, ми ще не виконали зобов'язання, яке хотіли зробити і так далі. Плюс до того, саме устаткування і ремонти, і сама будівля нема. От, наприклад, любий приватний, з приватної клініки любої хтось може прийти і буде подивований, що на державному рівні так виглядають просторо, класно кабінети і з такими ремонтами, устаткуваннями.
Калуська стоматологічна поліклініка і надалі надає усі види кваліфікованої спеціалізованої стоматологічної допомоги, є організаційно-методичним та консультативним центром, практичною базою підготовки студентів, лікарів-інтернів. Тож з нагоди професійного свята хочеться привітати усіх стоматологів без винятку, адже їхня нелегка праця допомагає людям позбутися такого неприємного зубного болю, повертає здоров'я та створює білосніжні посмішки, які надають людям упевненості та чарівності.
І тому я бажаю всім завжди хороших, приємних настроїв, усмішок, чарівних. Бажаю всякого добра, злагоди, спокою, всього найкращого.
Хірургія по-новому – так можна зараз говорити про хірургічне відділення Калуської центральної районної лікарні, яке останнім часом проводить лікування своїх пацієнтів за найновішими методами. Нещодавно тут було придбано іще одне сучасне медичне устаткування – ультразвуковий дисектор, за допомогою якого можна проводити оперативні втручання на органах черевної порожнини.
Останнім часом хірургічне відділення Калуської центральної районної лікарні поповнюється все новим і новим медичним устаткуванням. Це дає можливість проводити лікування хворих за новими сучасними методами.
Нещодавно в нашому хірургічному відділенні на озброєнні у нас з'явився ультразвуковий дисектор від компанії Зьорінг, це німецька компанія, який укомплектований ультразвуковими ножницями для проведення оперативних втручань на органах черевної порожнини і ультразвуковим копитцем для лікування хірургічної рани. В принципі, це є, можна сказати, сама сучасна медична техніка, якою зараз користуються провідні клініки світу. Що вона нам дає?
В першу чергу ефективне вирішення і оптимізація проблеми хірургічної рани, зокрема синдрому діабетичної стопи. Завдяки цьому апарату ми ефективно, головне швидко справляємося з проблемою діабетичної стопи. І ті хворі, які раніше у нас проводили в стаціонарі від 3 тижнів до 2-3 місяців, тепер достатньо 7-8 сеансів, і пацієнт може йти благополучно додому.
Ультразвуковий дисектор – це універсальний апарат, за допомогою якого можна лікувати пацієнтів з багатьма захворюваннями.
Завдяки ультразвуковим ножницям ми значно зменшуємо час оперативного втручання на органах черевної порожнини, якщо мова йде про великі порожнинні операції, в ургентних випадках, коли нам приходиться вручну кожну судинку перев'язувати, мобілізувати, то завдяки цьому апарату відбувається пришвидшена, безкровна мобілізація тканин.
Найсучасніше медичне обладнання ультразвуковий дисектор допомагає не тільки в якості роботи лікарів, а й самим хворим. Адже провівши лікування даним апаратом, пацієнт має шанс на швидке одужання і взагалі зменшується кількість днів перебування хворих у стаціонарі.
Ми приміняємо цей метод в лікуванні як синдрому діабетичної стопи, це рани у хворих на цукровий діабет, це рани при трофічні виразки різного генезу, це раз. Це надзвичайно актуальне питання зараз в хірургії, воно залишає бажати кращого в лікуванні і в результатах. Якщо говорити за порожнинні операції, то це операції при злуковій хворобі органів черевної порожнини, так? Роз'єднання злук ультразвуком, безкровне роз'єднання. Це коли нам приходиться при пухлинних захворюваннях видаляти частину кишечника. Раніше тільки мобілізація самого кишечника тривала годину-півтора. Завдяки цьому методу ми зможемо це робити в 3-4 рази швидше і безкровно, головне.
Вдосконаливши сучасну медичну техніку, калуські медики беруться за вкрай складні операції. Багаторічний досвід та передові технології допомагають їм проводити лікування ефективно та якісно.
Цьогоріч минає 25 років з того часу, як останній солдат Радянського Союзу покинув афганську землю. Цю дату відзначають 15 лютого. В рамках відзначення 25-ї річниці виведення військ з Афганістану традиційно калуські ветерани вшановують своїх побратимів, які загинули у тому страшному пеклі. 10 молодих та юних наших земляків повернулися додому у цинкових трунах. Із року в рік ця біль в серцях матерів, рідних та близьких, в серцях тих, хто зумів вирватися з афганського пекла, не вщухає. Цієї неділі калуські афганці відвідали могили тих, хто загинув у цій війні, і тих, чиє життя обірвалося уже у мирний час. 15 лютого, в день виведення радянських військ з Афганістану, на пагорбі слави відбудеться поминальне віче. Початок о 12 годині.
8 лютого у приміщенні загальноосвітньої школи номер 4 відбувся традиційний міський турнір з волейболу серед школярів, присвячений 25-й річниці виведення радянських військ з Афганістану. У змаганнях взяли участь команди з 8 шкіл та гімназії.
Це вже сьомий за рахунком волейбольний турнір, присвячений річниці виведення радянських військ з Афганістану. Три перші мали статус шкільних змагань, а потім їх організатор і головний суддя, вчитель фізкультури четвертої школи Роман Держицький, зумів розширити рамки турніру до міського. 8 лютого на волейбольному майданчику змагалися учні восьми шкіл та гімназії. Під час церемонії відкриття юних спортсменів привітали голова Калуського територіального об'єднання ветеранів Афганістану Володимир Сорохтей, директор загальноосвітньої школи номер 4 Лідія Когут, ініціатор турніру Роман Держицький.
Ми щасливі з того, що живемо поруч з тими, хто пройшов Афган і вижив. І тому я щиро бажаю їм сьогодні міцного здоров'я, великої сили духу, благополуччя, достатку і, звичайно, світлого і мирного неба над головою. А всім учням, учасникам змагань, хочу побажати бійцівського духу і, звичайно, перемоги.
Хочу вам побажати сьогодні хороших перемог. Нехай переможе найсильніша команда, а ви всі, хлопці, беріть приклад з нас, з афганців, бо це хлопці великої душі, і на даний момент ці люди потрібні Україні. Вони зараз стоять у Києві на Майдані, і я кажу, вони зараз дуже потрібні. Все, слава Україні!
Від імені учасників змагань було покладено квіти до пам'ятного знаку полеглим в Афганістані. В результаті напруженої боротьби володарями бронзових нагород стали учні загальноосвітньої школи номер 5, які у півфінальному поєдинку здолали команду 10-ї школи. У фінальному матчі зійшлися господарі змагань і команда першої школи. Сильнішими виявились волейболісти загальноосвітньої школи номер 4. Вони і стали володарями почесного трофею – перехідного кубка. Команди-переможці і призери, їхні тренери отримали медалі, кубки, дипломи і вимпели. Кращого гравця змагань, 11-класницю першої школи Тетяну Синичак, відзначили ще й грошовою нагородою. Організаторами турніру виступили управління освіти Калуської міської ради і територіальне об'єднання ветеранів Афганістану.
І це була вся інформація, яку підготували для вас мої колеги-журналісти в студії. Працювала Катерина Арсеній. Щиро дякую вам за увагу. На все добре.